В ніч на друге вересня Росія атакувала Україну. Зокрема, російські війська масово атакували Білу Церкву Б П Л А. На жаль, під час ліквідації пожежі рятувальники виявили загиблу людину. Внаслідок ударів виникли руйнації та займання ангарів і трьохповерхової будівлі підприємства. Загоряння ліквідовані, повідомили у Д С Н С України. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено сто двадцять ворожих Б П Л А типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів. На півночі, півдні, сході та в центрі країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько вісімсот військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад один мільйон вісімдесят три тисячі військовослужбовців.
Ото за забор просто закидаю все. Відпрацювали ми по наданим координатам, по підерському підвалу. Скинули дві моли дев'ятсот і дві чотирьохсотки. Працюємо різними боєприпасами, це можуть бути як ТМки, так, протитанкові міни, так і е, боєприпаси, які предназначені іменно для наших дронів. Так, це ФАБи, ЗАБи, УАБи. Різноманіття їх багато, ми використовуємо все, що нам надають. Також робимо дистанційне мінування.
На службі я з дві тисячі двадцять третього року, з початку двадцять третього року, потрапив добровільно з четвертого разу. Я сам уроженець міста Авдіївка. Пішов до воєнкомату, мене записали, взяли мої дані, пообіцяли передзвонити і так три рази. От, на четверте все ж таки взяли. Причина була така, що я там представник Донецької області, ну, скажімо так, являюсь не зовсім надійною людиною. Я рвався на війну. Спочатку я хотів в якийсь там підрозділ штурмовий, десантно-штурмовий, тому що там являюсь спортсменом, але там довго був збір, от, і мені запропонували піти в прикордонну службу. Ну, я, недовго вагаючись, погодився.
Ну, в принципі, він так і хуйово.
Как бокал на... Не знаю, что это собрано в восемьдесят седьмом году э, со склонов Савиньон.
Ну, а, а кис...
Отдает... Э, подожди.
Да, оно кислинки отдает, смотри.
Э, глядя на него, ты знаешь, я все убеждаюсь в том, что здесь есть легкие нотки шафрана.
Прованса. А Прованс есть?
Шафрана. У мене є там е, особисті рахунки. Там, не знаю, можна казати, там, з підарами, з представниками там Російської Федерації. І коли ми вилітаємо, і у нас виходить там чи за двохсотити, чи за трьохсотити, ну, я відчуваю е, більш за все таке, не те щоб задоволення, а полегшення. Саме через те, що от трошечки хочеться мені їх покарати. В першу чергу і за те, що вони в країні роблять, і по-друге, що я маю особисті рахунки.
Я на еф пі вішках літав доволі давно, ще з осені двадцять третього року. еф пі ві – це по факту високоточна маленька зброя. Було таке, що і нуль вилітів, а буває і тридцять штук в день. В плані пілотів, я думаю, командування зрозуміло, що е, зараз війна дронів, відповідно, дрони набагато ефективніші. У нас кількість пілотів збільшилась, кількість розрахунків збільшилась. Є окремо чисто розвідка, ті, хто працюють, дивляться, спостерігають цілодобово двадцять чотири на сім в повітрі, шукають цілі, ну, намагаються вбезпечити нашу піхоту, щоб ніхто до неї не підійшов. Як тільки щось виявили, відповідно, вилітають ударники. У нас працюють і екіпажі вампірів, і, відповідно, екіпажі еф пі ві.
Готовий злітати.
Готовий.
Ми прямо біля кущів. Вижидаємо, може щось інтерес... може щось цікаве буде.
О, бач, куча веток накиданих.
Де оце, що я зараз хрестиком
Да, да.
Сьогодні різні цілі були, був і просто вільний політ, тобто пошук цілі, ну, сам літаєш, дивишся, шукаєш орієнтовно, маршрут тобі задають. От після обіду зауважили двох підарчуків, відповідно, працювали по них. От вони в норку заникались, ми цю норку палимо.
Тут йде повзучий наступ по двоє, троє, інколи п'ятеро. Можна шість-сім днів спостерігати, як вони будуть здалеку потихеньку просуватись там лісом, посадкою і так далі. Ну, відповідно, багато укриттів, вони теж розуміють, що дрони весь час в небі, тільки їх засікли, вони десь ховаються, поки по них гарно не відпрацюють і вони там добу не відсидять під землею, вони далі не рухаються. Якщо не виявляємо, ну, плюс нашій піхоті, типу, все-таки, якщо нам нудно, то наша піхота в безпеці, так як, відповідно, підарів поруч немає.
Все, дай Боже. Щастя, здоров'я, всім благ. Новий рік.
Д Б Р викрило керівника одного з надлісництв Поліського лісового офісу, який встановив для підрядників таксу за їхню роботу. сорок-шістдесят гривень за кожен кубометр зрубаної деревини. Лише за три місяці ця схема принесла три мільйони гривень. Посадовець гарантував бізнесу перемоги в тендерах і безпроблемне підписання документів. У разі відмови погрожував ускладнити їхню роботу. Чиновника затримали під час отримання двох з половиною мільйонів гривень. Тепер йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Будь-які схеми рано чи пізно закінчуються однаково викриттям та відповідальністю, бо в нашій державі закон один для всіх.
Служба безпеки спільно з Національною поліцією заблокували злочинну схему уникнення мобілізації, яка діяла на Житомирщині. Організатори оборудки намагалися підкупити посадовця одного з територіальних підрозділів Т Ц К, аби він закривав очі на мобілізацію окремих призовників до моменту отримання ними броні. За результатами комплексу заходів затримано трьох фігурантів, двох мешканців Житомирського району, які координували схему, і старосту однієї з сільських рад, який забезпечував підроблені документи. За матеріалами провадження один із зловмисників підшуковував бажаючих відкосити від призову, переважна більшість з яких були жителями Києва та області. Для цього його спільник староста видавав фіктивні довідки про проживання на території своєї громади без фактичної реєстрації. Далі організатори пропонували посадовцю Т Ц К по триста доларів С Ш А за кожного клієнта, щоб той ставив їх на військовий облік і не вживав подальших заходів щодо мобілізації. Втім, співробітник Т Ц К відмовився від хабарів і повідомив правоохоронні органи. У межах кримінального провадження оперативники С Б У і поліцейські задокументували майже п'ять десятків злочинної діяльності спільників.
На підставі зібраних доказів двом організаторам схеми та їхньому спільнику повідомлено про підозри залежно від участі і їх ролі у злочинній схемі. Тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності усіх причетних осіб.
Все більше банків в Україні пропонують картки для дітей та молоді. Вони допомагають навчитися фінансовій грамотності та відповідально розпоряджатися коштами. Водночас за такою самостійністю криються й ризики. У гонитві за швидким заробітком підлітки та молодь можуть потрапити на гачок шахраїв.
Молода людина, студент, бачить рекламу в меседжері, в інтернеті, легкий заробіток. Тобі на картку будуть приходити гроші, ти їх відправляєш далі, і тобі будуть залишатись певні комісійні. Жодних ризиків для тебе нема, це легкий заробіток. Підключайся і працюй разом з нами. Насправді це шахрайська схема. І є молоді люди, які, на жаль, стають співучасниками злочинів, співучасниками злочинів. А потім такі картки блокуються, таких людей знаходить кіберполіція, і або вони самі компенсують жертвам шахраїв вкрадені кошти, або їхні батьки цих молодих студентів теж зачастую вимушені, досить часто вимушені страждати саме через нерозсудливість таких юних студентів.
Тому важливо не стати грошовим мулом, тобто тим, хто за невеликі кошти робить банківські перекази або знімає готівку.
Важливо не стати мулом, да, не стати мулом і не переправляти гроші від шахраїв на інші шахрайські картки. Потрібно думати і розуміти, що легких грошей насправді не буває. Для того, щоб заробити копійку, потрібно працювати.
Аби не стати жертвами шахраїв, не можна розголошувати дані своїх банківських карток.
Категорично не можна розголошувати номер картки, сі ві ві два код трьохзначний, термін дії картки. Якщо людина хоче розраховуватись в інтернеті, ми рекомендуємо таким людям відкрити окрему віртуальну картку. Тобто з основної картки без комісії перерахувати картку на віртуальну картку кошти і вже з віртуальної картки в, на інтернет-сайтах, будь ласка, розраховуйтесь. Це займе додаткових дві секунди часу перекинути кошти з основної на додаткову, але точно вбереже вашу основну картку від шахраїв.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій, С Т В.
Привіт, привіт! Мене звати Туся. Так мене лагідно називає моя мама Надія. І вже всі друзі теж звикли. Але ж у мене є ще й справжнє офіційне ім'я, дуже шляхетне і романтичне. Вілері Стрендж Гріб. Звучить, правда? Адже я не просто собака, я чорнява красуня, справжня німецька вівчарка з чудовим родоводом.
А ще я зовсім юною у три місяці потрапила до кінологічного центру Де Ес Ен Ес. І відтоді моє життя стало справжньою рятувальною пригодою.
З віку трьох місяців всі наші цуценята проходять певні випробувальні тренінги і дивляться на собаку, наскільки вона мотивована, наскільки вона може гратися, наскільки вона вільно почувається або в природному середовищі, або на місцях, де є певні перешкоди, такі як техногенний завал, де собаці найкомфортніше, в принципі, і наскільки вона показує мотивацію до гри, бо все починається з гри. І з того часу вже ми визначаємо напрямок, по якому собака буде працювати.
Так я й стала собакою-рятувальницею. Моя головна справа – шукати людей у техногенних завалах. Ви подумаєте, важко? А я скажу – ні, бо саме для мене це робота до душі. Вона пасує моєму характеру. Та найголовніше, моя мама Надія. З нею ми зустрілися не одразу. Лише через три роки наші шляхи перетнулися. І знаєте що? Ми одразу зрозуміли одне одного, наче давно чекали цієї зустрічі.
Це не зайняло дуже багато часу, тому що в нас якось так сталося, що ми відразу почали їздити з нею в відрядження, на залучення, і от ми так тісно з нею сконтактували. Вона надто позитивна, вона дуже комунікабельна, вона з задоволенням спілкується з навколишніми людьми.
А ще в мене є одна особлива риса. Зараз згадаю, як вона називається. Ага, інтуїція. Вона ще жодного разу мене не підвела. Пригадую один із наших перших бойових залучень у Запорізьку область. Там треба було знайти людей після страшного прильоту. Я відчувала кожним подихом. Саме тут потрібна моя допомога. А що було далі, розповість моя мама Надія.
Це вже була пізня година, ніч. От, і приїхавши, вже майже відпрацювавши на локації, надійшов сигнал залишити місце надзвичайної ситуації, тому що була загроза повторного обстрілу. І уявіть собі, ніч, темно, це було за містом, навкруги поле, знайти найближче, найбезпечніше місце, ну, часу зовсім мало, повідключали фонарики і все решта. І це найперше, що мене вразило, що, мабуть, із нас двох Туся тільки знала, де найбезпечніше місце в тому полі, тому що ми так швидко з нею бігли, вона вперед, а я за нею. І влетіли в таку велику канаву, попадали і все. І от, мені здається, навіть дихали в унісон. Тобто, ну, в полі знайти канаву тяжко, звичайно, серед ночі, але їй це вдалося. І, в принципі, після того я зрозуміла, що довіряти собаці не лише варто на безпосередньо при роботі, але й коли залишаєш небезпечне місце. От за те я їй вдячна.
З часом я зрозуміла, у нашій справі головне – довіра, довіра один до одного. За всі ці роки я жодного разу не пошкодувала, що ми з мамою разом. Наше життя і робота, і просто кожен день побудовані саме на цьому. Наприклад, коли ми тренуємося з верхолазами, ви думаєте, я погодилася б з кимось іншим підніматися на рівень п'ятого поверху, щоб відпрацювати рятувальні операції? Ніколи! Я йду тільки з надією, бо знаю, вона завжди мене підтримає. Звичайно, вона хвилюється, у неї і справді багато причин, адже ми кінологічний розрахунок з пошуку людей у завалах.
У нас кожне залучення, ми, звичайно, хвилюємося, тому що жодне залучення не є однаковим. Вони всі завжди різні, і різні локації, і різні обставини, і, звичайно, різні підходи до пошуку. Десь, можливо, собаку треба відстігнути, тобто зняти всю амуніцію, щоб забезпечити безпеку її, наприклад. Десь, навпаки, собаку не можна відпускати, треба тримати біля себе, тому що, знову ж таки, дуже часто загрози повторного обстрілу, і для того, щоб швидко покинути місце події, мені потрібно надто її контролювати. Хоча я більш ніж впевнена, що ну, вона мене послухає і, звичайно, що завжди буде біля мене, але завжди існують ризики.
Серед усіх виїздів найбільше мені запам'ятався Харків. Ми тільки-но приїхали, а нас одразу залучили обстежувати велику територію. Я працювала уважно, обнюхувала кожен куточок, прислухалася до кожного звуку. А як же я зраділа, коли зрозуміла, загиблих і постраждалих тут немає. Це було справжнє полегшення.
Там був приліт по інфраструктурі міста, і було дуже багато зруйновано і квартир. Ми дуже часто перевіряємо локації, такі як квартири, будівлі, це багатоповерхівки і так далі. І там завжди є небезпека. Це був такий Харків. Хоча ми з нею були на залученнях і в Дніпрі, і в Запоріжжі, і в Харкові, і в місті Суми. Мабуть, кожна із, кожна із залучень – це тяжко.
Після важких відряджень у мене завжди є час відновитися. Я дуже люблю зустрічатися з дітьми. Разом із нашою командою змінної безпеки ми відвідуємо школярів, граємося з ними, розповідаємо важливі речі і даруємо гарний настрій. Це наповнює мене радістю. А ще я хочу поділитися великою новиною. Мій найкращий друг Хан нарешті знову у строю. Він довго відновлювався після зламаної лапки, і ми всі чекали цього моменту. Поки що він лише спостерігає за мною, але його мама Альона сказала, що вже за тиждень він повернеться до тренувань. Я така щаслива, адже працювати і гратися разом – це справжнє собаче щастя.
Тренування зазвичай в нас проходять протягом цілого дня. З восьмої ранку ми починаємо до п'ятої. Із-за того, що вона має такий непосидючий, досить позитивний характер, тому Можливо, це є одним із основних моментів того, що вона не впадає в депресію. Вона може фізично втомитися. Ну, тобто бігати, працювати – це величезне навантаження, коли собака працює носом. Але відновлюється вона дуже швидко. Їй вистачає просто теплого спілкування між нами, улюбленої іграшки і е, трішки спокою. <laughs> Тобто вона енергійна батарейка, яка, ну, потребує зовсім мало зарядки.
Моя найбільша мрія – залишитися на службі чотирилапою рятувальницею ще багато років, аж до глибокої старості, і жодного дня не розлучатися зі своєю Надією. Я знаю, найкращі випробування, перемоги і щасливі моменти нашого життя ще попереду, і ми пройдемо їх разом.
Хоча на календарі вже осінь, погода за вікном зовсім не характерна для цієї пори. І триває метеорологічне літо.
Оскільки за синоптичною ситуацією над нами зараз антициклон, а саме його тепла частина. Додає градусу у цій ситуації також у нас теплий сектор циклону, який знаходиться в районі Британських островів. Особливих змін в синоптичній ситуації протягом тижня не очікується, тому і надалі ми спостерігатимемо таку ж погоду. Це суха, стійка та спекотна погода.
Вночі температура повітря буде в межах плюс десяти, плюс п'ятнадцяти градусів. До п'ятого вересня вдень температура підвищиться до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти дев'яти градусів.
Незначне зниження можливо лише в суботу та неділю, це шостого та сьомого вересня, оскільки там буде проходити малоактивні атмосферні фронти, які зумовлять незначне зниження температури повітря, особливо в західних і північно-західних районах області, і можливі лише на вихідні невеликі короткочасні дощі в окремих районах з грозами. А в робочий тиждень опади ми не очікуємо. Також в робочий тиждень небо буде ясним, збільшиться хмарність лише на вихідних, переважатиме вітер східного напрямку, південно-східного, і протягом всього тижня до сьомого числа він утримуватиметься в межах слабких значень, це чотири-шість метрів за секунду.
Фахівчиня говорить, протягом спекотного періоду залишається високий рівень пожежної небезпеки.
Рівень пожежної небезпеки, оскільки зараз дуже спекотна та суха погода, на найвищому рівні, це надзвичайний п'ятий клас, і будь-який маленький недопалок може стати причиною великого лиха. Тому закликаємо утримуватися від необережного поводження з вогнем.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій С Т В.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу третього вересня максимальна температура вдень плюс двадцять сім, вночі плюс тринадцять, вологість повітря сорок шість відсотків, вітер східний зі швидкістю один і шість метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, без опадів.